Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув. Карі
Десь у Африці далекій, у степах савани розпочавсь судовий клекіт, покарання плани. В залі клітка металева, киця в ній кудлата. За крадіжку судять лева, ще й без адвоката. З місця крикнув бегемотик: «Так тобі і треба!» Крокодил пустив крізь ротик: «Злодюган, ганеба!» Ще й лелека додала 5 копійок зверху, що в гриватого зі скла лігво дме доверху. Усі звірі: як він міг цупити державне? Позіхаючи, лев ліг, мовив: безпідставне. Тихше, звірі в залі суду, в нас закони чіткі. Запросіть у цю споруду, бачив злочин свідків. Перша гибала жирафа, всевидюча з неба. Лев їй тихо: чуєш, шафа, знаю все про тебе. Маю фото мандрівочки, слід твоїх локацій, де ти гарбала листочки не своїх акацій. Довгов'яза в переляк, свідченням відмову. Замість лева мій маяк бачив там корову. Другий вийшов носоріг. Лев гукнув до себе, гострий шнобель застеріг. Знаю все про тебе. Маю фото із копалин, де ти риєш надра, і коштовне з тих підвалин забираєш в шатра. І носяра в переляк, свідченням відмову. Замість лева іздаля бачив там корову. Третім свідком вийшов слон. Лев гукнув до себе. Чуєш, м'яса терикон, знаю все про тебе, маю фото без пошкоджень, про твою пригоду, як твій хобот без узгоджень тягне з Нілу воду.
Слоник теж у переляк, свідченням відмову. Замість лева крізь друшляк бачив там корову. Все, корову у кайданки, на тюремні нари і судові забаганки випустили пари. Стиха лев підняв на сміх. <laughs> Якщо ти при владі, мусиш мати на усіх купу компроматів.